Вітаю, друзі! А чи варто емігрувати в Канаду у дві тисячі двадцять четвертому році? Вже скоро новий рік, давайте будемо аналізувати його перспективи з точки зору імміграції в Канаду. А чи залишається Канада таким, а, а, привабливим напрямком для іммігрантів з усього світу? А, чи справді варто їхати до Канади? Які є плюси імміграції до Канади, які є мінуси імміграції до Канади? Поговоримо в цьому відео про все-все, що я знаю і що думаю про, про це. А, це моя суб'єктивна думка, ви можете з нею не погоджуватись, а, але якщо погоджуєтесь, то поставте лайк і підпишіться на канал. А, так от, е, з точки зору плюсів, давайте почнемо з хорошого. А, Канада залишається одною з найкращих країн у світі для еміграції. По одній об'єктивній причині: Канада хоче, щоб люди сюди емігрували. А, уряд Канади запропонував план еміграції на дві тисячі четвертий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий роки. Мільйон двісті людей Канада планує прийняти і надати їм статус постійних жителів Канади. А жодній країні світу немає таких, а, астрономічних планів імміграційних. І Канада справді багато робить для того, щоб прийняти цих людей. А, робить різноманітні сетлмент-програми, які дозволяють швидше інтегруватися в канадське суспільство, допомагає матеріально і хоче, щоб ці люди приїхали до Канади і по-, по-, почали якби будувати своє майбутнє в Канаді. А, і Канада залишається одною з найкращих іммігрантських країн світу. Тобто є культура іммігрантська. А люди, які сюди приїжджають вже в першому поколінні, можуть вважати себе своїми канадцями. А, такого майже ніде немає у світі. Якщо ви будете десь, е, намагатися мігрувати в Європу і стати своїм для поляків або німців, то я дуже сильно сумніваюся, що вам все вийде в першому поколінні зробити. Все одно на вас будуть косо, косо дивитися. А, і навіть вашим дітям буде важко. А в Канаді ви будете відчувати себе канадцем відразу майже. А, а ваші діти тим більше. А, і це дуже комфортне відчуття, коли ти живеш в своїй країні, в комфортній країні, і ніхто на тебе косо не дивиться, і ти навпаки відчуваєш таку гордість за ту країну, в якої ти живеш. Це, ну, величезний плюс Канади, який багато людей навіть не осознають, що воно таке може бути навіть. А тут воно таке є. І це, ну, дуже, дуже класне відчуття. Я вам точно можу це сказати. А, що ще Канада надає? Канада надає можливість, а, а, доволі швидко отримати документи. Ви можете легалізуватись в Канаді буквально за лічені роки. А, два-три роки у вас вже буде, а, на руках піар, Permanent Resident, а, тобто ваша картка постійного жителя Канади. А через п'ять, шість, сім років, а, у вас вже буде паспорт громадянина Канади, який відкриває двері для всього св-, світу буквально. А, можете подорожувати майже всі країни світу безвізово. І я м, Мало таких країн в світі, які буквально там за п'ять-шість років надають вам можливість стати громадян-, громадянином. І це, ну, також може бути головне, одна з головних переваг імміграції до Канади. А ще Канада надає можливість вивчитись і потім працювати за тою освітою, яку ви здобудете в Канаді. Дуже багато учбових закладів, дуже багато коледжів, університетів. Люди спеціально їдуть до Канади. Наприклад, з Індії так їдуть, переважна більшість молодих людей їдуть до Канади саме навчатися, отримують освіту, потім залишаються в Канаді або там їдуть далі до Америки. Достатньо недорога освіта канадська, якщо порівнювати зі Штатами, наприклад, якісна освіта. Потім можна непогано заробляти, потім, якщо закінчити канадський коледж, можна більш-менш легше отримати піар після того, як ви його закінчили. А Канада дуже безпечна країна. Це також головний, один з головних плюсів Канади. Росія доволі далеко. А рівень криміналу доволі низький, є свої там нюанси, але все одно, якщо порівнювати з, а, з Сполученими Штатами, наприклад, Канада набагато більш безпечна країна. А Канада, в якій це країна, в якій живуть привітні люди. І це також об'єктивна реальність. Коли ви спілкуєтесь з людьми в Канаді, в переважній більшості це дуже приємні, позитивні люди, які вам будуть намагатися допомагати. Є, безперечно, там свої уроди всякі, але їх кількість буде набагато менше, ніж ви до цього звикли. А, ось такі об'єктивні переваги Канади, тому люди сюди їдуть. А, ну і Канада займає постійно якісь е, е, в різноманітних рейтингах там, е, найкращих міст, або найкраща країна для життя, або там, ну, там цих рейтингів навидумували дофіга. І Канада постійно займає, там, входить в першу десятку найкращих країн для того, щоб тут жити. І ці рейтинги, вони не з пустого місця беруться, вони справді існують, і Канада – це та країна, яка ось дозволяє комфортно жити. Комфорт – це також одна з переваг Канади, тому що люди тут живуть комфортно. Є така річ, як work-life balance, є час для того, щоб працювати, є час для того, щоб відпочивати. Люди люблять відпочивати, з задоволенням це роблять, відпочивають на природі, вболівають там за різні хокейні, футбольні там команди і так далі. Тобто канадці ведуть доволі активний, здоровий образ життя, і це також тут доволі мало таких товстих людей, які ви можете побачити, наприклад, в США. А тут люди займаються спортом, тут люди подорожують, тут люди відпочивають як завгодно. Тут справді Канада – це дуже комфортна країна.
А тепер давайте про мінуси. <laughs> Най, най, найцікавіше. Чому Канада не для всіх? Чому Канада... Дуже багато відео зараз в інтернеті, що приїхали до Канади, спробували, не пішло, не по-, не понравилося, поїдемо назад до Європи, а, і так далі, тому подібне. Перший головний мінус Канади, який дуже сильно замінусився <laughs> недавно, це рівень життя. Дуже сильно здорожчало життя в Канаді. А, на, най-, най-, найбільше здорожчала рента. А оренда в таких великих містах, як Ванкувер або Торонто, просто б'є всі рекорди, біля трьох тисяч доларів за квартиру, і це, це справді боляче. Навіть для тих людей, які народилися в Канаді, не, а що ж говорити про нових іммігрантів, які дуже часто приїжджають з обмеженим бюджетом сюди. А здорожчали продукти, інфляція продуктова доволі сильна, здорожчали послуги, в принципі, все здорожчало. А, і якщо там три-чотири роки тому родина могла прожити там на чотири тисячі доларів на місяць, наприклад, а навіть в Торонто, то зараз це мінімум шість-сім. А, і це, ну, об'єктивна реальність. Треба, треба вести в Канаду гроші. А, для того, щоб нормально, е, інтегруватися в Канаду для нових іммігрантів, треба мати якусь грошову подушку безпеки. Є люди, які приїжджають з пустими гаманцями сюди, але це дуже екстремально. Я, я би радив вести хоча б десять тисяч доларів, щоб було хоч яка, якась, е, подушка фінансової безпеки. А ще один з мінусів Канади – це те, що люди їдуть сюди не, не підготовлені, не знаючи про Канаду нічого майже. А, і це, це насправді навіть не мінус Канади, а мінус людей, які сюди їдуть, думаючи, що Канада – це країна, в якої гроші ростуть на деревах, і якого тут на, на небі усю, усю, сяє веселка <laughs> круг, круглий рік. Насправді проблема всіх іммігрантів – це два-три роки займає адаптація. Два-три роки люди вчать мову, два-три роки люди шукають нормальну роботу, люди переїжджають з одного житла до іншого житла. Люди вивчають країну, в яку вони попали. І насправді переїзд до нової країни, навіть якщо це не Канада, будь-яка країна, за своїм таким стресом це майже як втрата близької людини. Це дуже важко психологічно, дуже важко фізично. Багато людей розходяться зі своїми жінками, чоловіками, сім'ї розпадаються через еміграцію, тому що дуже важко.
І це, ну, це об'єктивна реальність. І з цього всі-всі мінуси, тому що люди, ну, світа білого не бачать, а, а виживають. І це тому, що люди не готуючись сюди їдуть. А ш-, аби підготуватися, що треба? По-, по-перше, це гроші, по-друге, це англійська. А по-третє, друзі і знайомі. Ось три, три головні чинники вашого успіху в Канаді. Привезти хоч щось, привести невели-, хоча б базову англійську мову, не нульову. А, і третє, активно спілкуватися з людьми, вивчати Канаду вже тут на місці, заводячи собі друзів, знайомих, максимально бути відкритим, максимально бути, так, по-, споживати інформацію про Канаду дуже-дуже так активно. І це вам справді допоможе ось ваш перший час. Люди, люди сильно тут допомагають один одному. Але якщо ви будете замкнуті в собі, то вам буде дуже важко. Ось. Можна знайти тут однодумців українців, можна знайти однодумців канадців. Ну, кан-, всі колись приїхали сюди, і всі знають, як важко в перший, перший час. Тому люди дуже йдуть на зустріч і активно один одному допомагають. Це, це, це справді так. Тому ось е, цей мінус, е, негативне сприйняття Канади, він, він е, саме через те, що дуже важко тут жити в перші декілька років, коли гроші тільки проїдаються, не заробляються, і все незнайоме, інші порядки, інші закони, особливо якщо ви приїхали вже в якомусь такому поважному віці, коли дуже важко перестраюватися ментально, англійська не, не заходить, ну, це дуже важко, справді. Я приїхав в Канаду, коли мені було тридцять п'ять років, мені було важкувато. Я, я думаю, що людям, які після сорока приїхали, їм набагато складніше. А Канада, вона для, для молодих, Канада для активних, Канада для людей, які бажають здійснити таку канадську мрію. <laughs> Але ніхто не, не, не забороняє вам їхати в будь-якому віці до Канади. І ще наразі перевага, перевага Канади, про яку я не сказав, те, що Канада насправді їй пофіг, якого ви віку. Немає тут дискримінації по віку. Вас на роботу візьмуть не тому, що ви там стара людина, <laughs> більше після сорока років, а, а тому, що у вас немає канадського досвіду або погана англійська. То якщо у вас є канадський досвід і нормальна англійська, то вас і в п'ятдесят, і в шістдесят років візьмуть на роботу. Це тут так працює ринок праці, що тут ніхто, ні, ніхто нікого не, не дискримінує по, за, за, за віком. Ніхто нікого не дискримінує за сексуальними всякими вподобаннями там і так далі. Тобто, Канада — це дуже свободна країна, ліберальна країна. Це також є перевага Канади. І в Канаді наразі зараз ліберальний уряд, який Буде ще при владі роки два точно <laughs> до наступних виборів. І ось ліберальний уряд дуже багато робить для того, щоб іммігранти переїжджали до Канади. Що буде, коли прийде консерватори, ніхто не знає, але, напевно, вони закрутять гайки і буде набагато важче іммігрувати в Канаду, ніж зараз. Тому користуйтеся тим, поки при владі уряд Трюдо, вони справді допомагають іммігрантам. А, так, знову ми <laughs> до плюсів пішли. Давайте ще трошки про мінуси. А, мінус Канади – це клімат. А, не усюди він поганий, напевно. В Торонто такий самий клімат, як в Києві, але бажалося б, щоб він був трошки тепліший. Десь як в Майамі, на жаль, <laughs> такого немає. Але якщо їхати десь там до Альберти, до Манітоби, до Саскачевана, там справді важка зима. Там, там півроку може бути до мінус тридцяти-сорока градусів. І це так треба, треба вміти витривати таку річ. А, тому ось так от. Треба, треба думати, куди ви їдете, готуватися до країни. З точки зору клімату також. А що би я зробив зараз, якщо б я їхав в Канаду, наприклад, я українець, у мене є віза cuaet, яку я встиг отримати до п'ятнадцятого липня, а і ще до тридцять першого березня двадцять четвертого року можу приїхати. А я би, по-перше, готувався до переїзду, вчив англійську, копив гроші. По-друге, я би дуже обережно обирав провінцію, куди я хочу приїхати. А я би їхав до провінції, яка мені дозволить швидше отримати піар, яка мені дозволить, ем, е, не, не потратити всі гроші на житло. А, напевно, це Манітоба, Саскачеван, Альберта або Атлантичні провінції. Я би не їхав би зараз до Онтаріо і Квебеку. До Онтаріо і Британської Колумбії. До Квебеку би їхав, про Квебек трошки окремо. А чому Онтаріо і Британська Колумбія не, не варто зараз? Тому що тут астрономічні ціни на все зараз. Ви просто не зможете тут вижити, якщо ви їдете особливо один. А набагато легше отримати піар буде в Атлантичних провінціях і в Манітобі, Саскачевані. А коли ви вже отримаєте свій піар, тоді ви можете вже обирати любу провінцію, яку тільки забажаєте. І вам вже буде набагато легше потім. Але поки у вас немає піару і є бажання його отримати, треба обирати ту провінцію, якою, якою ви швидше зможете його отримати. Плюс оренда набагато дешевша в тих провінціях. А про Квебек. Квебек дуже недооцінена провінція зараз. Мало людей туди їдуть, тому що там французька мова, але там дуже непогано, там нормальні зарплати, там дешеве житло, там, там найсоціальніша провінція Канади. Тому якщо ви, у вас є французька, хоча б на базовому рівні, я би Квебек не відкидав, я би обов'язково розглядав як провінцію для міграції. В Квебеку також дуже, доволі непогано.
Е, Ну, ось так, в принципі, Канада залишається відкритою країною, особливо зараз для українців. Програма cuaet продовжить діяти для тих людей, які встигли отримати свої візи. А навіть якщо ви їх не встигли отримати, ви можете податися на звичайну турвізу, проїхати до Канади з турвізою і потім з території Канади податися на work permit. Це також можливо зробити. Плюс Канада запропонувала програму для воз'єднання родин. Якщо у вас є в Канаді найближчі родичі, то майже весь наступний рок буде діяти ця програма. І якщо у вас є родичі в Канаді, ви можете швиденько отримати піар через те, що у вас є брати, сестри, батьки і так далі. А потім продовжує діяти категорійна система відбору по федеральній програмі Express Entry, яка надає багато можливостей для людей, які мають професії, пов'язані з наукою, з ай ті, з транспортом, з робітничими професіями і для тих людей, які знають французьку. От там чотири категорії відбору, які дуже сильно допомагають зараз емігрувати. Плюс є провінційні програми в різних провінціях, атлантичні провінції, манітобські програми, які завгодно, які насправді дуже сильно полегшують зараз еміграцію. Я би радив, перш ніж їхати, звернутися до імміграційних консультантів, які вам порадять, куди вам краще їхати, в яку провінцію, виходячи з вашої об'єктивної ситуації, для того, щоб ви могли швидше отримати свій піар і потім вже легалізуватися в Канаді. Резюмуємо. Канада залишається, незважаючи на те, що здорожчало життя, але все одно в Канаді комфортно жити. Все одно люди, які щось вміють робити руками або своєю головою, вони виживуть в Канаді. Якщо будуть позитивно настроєні, якщо будуть не, не плакатися, а працювати, і якщо будуть об'єктивно себе оцінювати свої, свої можливості. Тому ось моє таке побажання в наступному році об'єктивно оцінювати свої можливості, готуйтеся до переїзду до Канади. Це нелегка країна для еміграції, але вона надає певні переваги перед іншими країнами. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося, поставте лайк. Пока-пока.